Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема про розширення бджолиних сімей. Тому що тут багато є нюансів. А у початківця які думки? Швидше наставлю побільше рамок і хай бджоли розвиваються. Друзі, своїми невірними діями ви можете не пришвидшити розвиток бджолиних сімей, а навпаки зробити ще гірше. Із середньої сім'ї зробити слабеньку, із сильної середню, а з слабенької взагалі може навіть нічого не вийти. Так що зараз про це і побалакаємо. Ну і перше, що ви повинні зрозуміти, що тут спішити нема куди. Весна, погода нестабільна. Зараз тепло, наступного дня може бути і холодно. Як, скажімо, у вас середня сім'я або слабенька, ви їм дасте якби рамочки під засів, гніздо може охолонути і взагалі тільки ситуація стане набагато гіршою. На даний момент матки засівають ту кількість розплоду, яку потребують і яку можуть обслужити бджоли. При збільшенні гнізда, як би ви там не старалися під засів, навіть якщо є суш поставили, температура буде знижуватись. Матка не буде сіяти в тих порожніх рамках, якщо мало бджоли. Так, я згоден, якщо вже дійсно сім'я, як то кажуть, тріщить по швах, то рамка під засів ще ніякої шкоди не зробить, вони обігріють, одна рамочка. Але бувають випадки, початківці по дві, по три рамочки ставлять, а то, скажімо, там е, сім'я сидить на п'яти рамочках, а майже корпус доставляють рамок і думають, буде розвиток. Ні. Ця сім'я, як правило, просідає, матка взагалі скорочує яйцекладку. І на виході до травня місяця сім'я нікудишня. Зараз з цим повинно бути дуже у вас обережне, обережний підхід. Звісно, час розширення у кожного свій, тому що в різних місцевостях живемо і десь в когось розвиток був бджіл набагато швидше. Ну і, звісно, і розширювати потрібно швидше. У мене це починається таке розширення десь у квітні місяці. Теж тут залежить все від погоди. На даний момент бджілки мають тільки підсилюватись, замінюватись. Стара бджола, вона і так квола, можна так сказати. І потрібно повне оновлення гнізда. Ну, хай не повне оновлення, але Можна сказати, половина вже повинна бути молодих бджіл. Суш можна ставити раніше, а от вощинкою набагато пізніше, тому що вощинку все ж таки потрібно будувати. А будують краще всього це молоді бджоли. І чим їх більше в вулику, тим швидше будуть будувати. Теж повинні ви враховувати той фактор, що повинен, повинна бути гарна погода, повинен бути нектар в природі. Якщо нема нектару, ви повинні стимулювати, якщо вже поставили вощинку. Але бджоли літають, і гарна сім'я вже оновлена. Одне тільки кажу, не спішіть. І у вас не повинно бути на даний момент в сім'ї більше рамок, ніж обсиджують бджоли. Ось вам і все. Якщо ви бачите, що у вас, скажімо, сім рамок стоїть, а бджоли на чотирьох, на п'яти, піджати, якщо ще ви цього не зробили. Хоч, хоча вже погода була давно гарна, я думаю, що вже всі попіджимали, всі зробили якісь ревізії. Тому що розвиток буде набагато гірший в таких сім'ях, де бджолам тяжко тримати температуру. Тепло, їм потрібно тепло. Не буде в вулику тепла в гнізді, матка не буде розсіватися, ось і все. Також і погода повинна бути, щоб полетіли, принесли, принесли пилку, водички. Так що, я думаю, тут вже зрозуміло. Підставляти рамки ви повинні вже тоді, коли у вас стабільна погода, бджілки літають. Ви бачите, що обсиженість на всіх рамочках, бджоли достатньо, і можете поставити суш. Її можна ставити раніше. З вощинкою, як я й казав, тут потрібно обережно, тому що на даний момент це ще не актуально. Ну, знову ж таки, це все залежить від місцевості, але ще поки ні. Я розумію, що у початківців, в принципі, суші може й не бути, і розрахунок тільки на вощину. Тоді взагалі не спішіть, нічого страшного з бджолами не будуть, хай вони окрепнуть. І коли ви при наступній ревізії будете дивитися і бачите, що сім'я вже плотненько сидить на всіх рамочках, є нектар, тоді можна і поставити вощинку. Вощинку ставити не в центр, не різати гніздо. Біля розплоду повинна бути крайня розплідна, потім вощина, потім медова рамочка. І вони будуть її будувати.
Тоді далі вже, коли бджілки засіють, відбудують і засіє матка в цій вощинці, її вже можна ближче до центру, а такі темні, печатні на бік, коло медової ставити і потихеньку-потихеньку оновлювати гніздо і розвивати сім'ю. На даний час, ще, як я вам сто раз вже казав, не спішіть, тому що сім'ї перезимували, все нібито у вас добре, але якщо ви візьмете таке дуже стрімке розширення, зробите, ви побачите, як просідає ваша сім'я на очах. Скажімо, після такого розширення ви навіть побачите, що бджілки перестають літати в поле, менша інтенсивність вильотів бджіл в поле, тому що потрібно гріти розплід, який там є в них. Температура в клубі падає в гнізді, матка починає скидати темп яйцекладки, навіть менше ще засіває. І розплоду не стає більше, а розплоду стає ще менше від того, що не можуть обігріти. Ночі холодні. Я думаю, очевидно і зрозуміло. Так що, друзі, на цьому і все. Така невелика інформація, але вона важлива, дуже важлива в осінній час. Я знаю, про що балакаю, тому що мені писали, що вже наробили таких дурниць в слабенькі сім'ї, накидали рамочок і дивляться, що зовсім нічого не виходить. Ні. Зараз хай бджілки живуть самі по собі, набирають силу, допомагайте їм якоюсь стимуляцією, якщо хочете, білкові підкормки. Але не розширяйте. Дайте їм ще дві-три недільки так обновитися гарненько. Вийде покоління бджіл молодих, вони стануть набагато сильніші, і тоді вже можна щось думати. Так що все на цьому. Займайтесь бджільництвом, все в нас вийде. До побачення.